Ідіть у команду хтось. Ідіть, все є, є команда.
Квести, розмальовки, пізнавальні ігри та активності. У такій вільній та розкутій атмосфері розважались дорослі школярі. Усі вони учасники відкриття освітнього хабу «Донеччина». Упорядники презентації показали присутнім, як ігрові вправи можуть допомогти учням, вчителям та батькам під час навчання та подальшої соціалізації.
Вітаю! Прошу! Наталя Олександрівна допоможе клеїмо. У вас годиннику. Ну, на жаль, зараз друге завдання.
Освітній хаб «Донеччина» відкрили у Таврійському національному університеті імені Вернадського. Цей виш, як і їхні колеги зі сходу країни, змушені були шукати прихистку через російську окупацію. У 2014-му університет переїхав із Симферополя до Києва.
Таврійський університет надав нашим друзям певні території, певні приміщення для їхнього відновлення, їхнього розвитку.
Освітній хаб «Донеччина» стане центром зустрічі вчителів, дітей, їхніх батьків та інших переселенців з Донецької області. Тут кожен зможе отримати психологічну допомогу та соціальну підтримку. Охочі до мов на практиці удосконалюватимуть українську та англійську. А ще тут створюватимуть і реалізовуватимуть різні проекти.
Після 24 лютого мені постійно приходила думка, що нам треба об'єднуватися, нам треба збирати людей, тому що людям важко, важко взагалі зрозуміти, знайти себе, а тут ще працювати. На жаль, 2022-2023 рік ми зараз бачимо, що ми зможемо працювати тільки в дистанційній освіті. І ось прийшла така думка, з Юлією Олександрівною проговорили, з Юлією Олександрівною Бурцевою проговорили, кажу, давайте зробимо. Інститут тут, давайте зробимо такий хаб.
До ідеї Департаменту освіти і науки про облаштування хабу долучився Донецький обласний інститут післядипломної освіти. Підтримали ініціативу і у Донецькій обласній державній адміністрації.
Нам є чим поділитися з іншими регіонами, нам є і що взяти, і чому навчитися, бо ця повномасштабна війна, яка розпочалась 24 лютого, ставить перед нами дуже жорсткі нові виклики. Я дуже дякую всім колегам за підтримку. Я дякую Міністерству освіти і науки України.
Російські окупаційні війська на Донеччині повністю зруйнували майже 700 закладів освіти. Через війну 70 тисяч дітей цього регіону вчаться в режимі онлайн зі своїми шкільними педагогами. Це ті, які виїхали за межі області або країни. Тож такі хаби можуть стати комунікаційними центрами, які координують роботу усіх учасників освітнього процесу, де б вони не перебували, навіть якщо батьки з дітьми перебувають у тимчасовій окупації.
Ми продовжуємо ту роботу працювати з учнями з тимчасово окупованих територій. Є, звичайно, проблеми там, де зона активних бойових дій зі зв'язком, немає сталого зв'язку, але ми чуємо і відгук від людей. Вони хочуть, вони записуються в такий формат, і це дає нам, знаєте, таке надихає нас і дає нам крила працювати з цим далі.
Тому саме і потрібні такі хаби, такі осередки, які ми зараз відкриваємо.
Маємо 26 хабів за кордоном, але зрозуміли, да, Антон, що нам ці хаби потрібні і в країні. Ми сьогодні маємо 6 територій, це 6 областей, у яких є вже багато деокупованих територій. І для нас це є величезним сьогодні питанням, як правильно організувати освітній процес у відновлених територіях. Ми бачимо ряд проблем, які сьогодні виникають перед системою освітою. І от Донецька область є прикладом для багатьох. Я думаю, що тепер можуть поділитися і з іншими областями, як це правильно робити і в Україні.
Під час презентації упорядники підготували кілька локацій. Серед них навчальна гра в освітньому середовищі та психологічна підтримка в умовах воєнного стану, ресурси для відновлення.
Ти себе почував?
Нормально, бо я сконцентрувався на тому, щоб дихати животом.
Цей тренінг проводить психологиня Валентина Поуль. На заняття прийшли підлітки, які евакуювались із зони бойових дій. Доцентка допомагає хлопцям адаптуватися під час воєнного стану та стресові ситуації.
Практика називається повільного дихання животом. Це перша практика, дуже проста для того, щоб можна було заспокоюватися в ситуаціях, які дуже сильно хвилюють. А у кожного людини ці ситуації бувають різноманітні. Тому, якщо виникає стрес, да, вміння зосередитися на своїх відчуттях тут і зараз дуже важливо.
STEM заради майбутнього – це локація одного з напрямків діяльності хабу. У шкільній програмі STEM-освіта чи не головний тренд, яким захоплюються учні. Це робототехніка, цифрові інструменти та технології, креативність та мистецтво. Презентували цю локацію Віктор Шабанов, проректор Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Свою роботу представив студент Харківського національного університету, мешканець Краматорська.
Контроль світодіодів, ну, світодіодів або світодіодних матриць. Ну і керування простими маніпуляторами.
Після презентації запрошені гості розійшлися по локаціям для ознайомлення з більш детальними напрямками їхньої роботи. Хочуть організувати зустрічі своїх учнів з представниками хабу для подальшої освітньої співпраці. Марія Котова, Максим Зборовський, Сергій Котенко, Донеччина TV.